Доброго дня, друзі! В магазині Universal Tools нарешті з'явилися міні-болгарки. Хочу трохи про них розповісти. Міні-болгарка. Ось вона дуже зручна в одній руці. В комплект входить в коробці два шліфувальних диска по металу, захисний кожух, шайба для затиску дисків, ключі, запасні щітки, цангове з'єднання на 3 мм і два алмазних диска міліметр і пів міліметра товщиною. Ця болгарка гравер може комплектуватися в різних варіаціях. Один з варіантів. На цангове з'єднання ми ставимо диск з вакуумною пайкою для сухого різу. Такі диски є в нашому магазині різного діаметру та товщини. Можемо встановити для чистого різу диск алмазний для тонкого чистого різу. Алмазний диск є різного розміру від 20 мм до 50 мм та з титановим покриттям і без нього. Такий диск використовується з водою. Можемо встановити фрезу. В нашому магазині такі фрези є від 0,8 мм діаметром до 2,5 мм. Можемо встановити черепахотримач і на нього черепашку. 50 діаметра в нашому магазині теж є різні варіанти, гальванічні та звичайні соти. Також можемо встановити гнучкий вал. Дуже добре підходить від Proxxon. Він йде з набором цанг під різні діаметри. Для сухого різу можна використовувати диск з максимальним розміром 80 мм. Друзі, для замовлень пишіть нам в Дірект, замовляйте у нас на сайті, телефонуйте. А якщо хочете власноруч перевірити цей інструмент, завітайте до нас в магазин. До нових зустрічей!